Україно, о люба ненька, тобі вірненько присягнем.
Шановні українці, щиросердечно вітаємо вас з тридцять першою річницею Дня Незалежності та Дня Прапора. У ці дні не варто забувати про те, що за незалежність, за право жити вільно на своїй землі заплачено зусиллями багатьох поколінь нашого народу.
І сьогодні ми святкуємо у дуже складних умовах, коли кращі сини й доньки України воюють за її незалежність. Віримо, що разом ми відстоїмо нашу державу та побудуємо справді вільну країну.
Немає нічого дорожчого у світі за землю квітучу, Вкраїну мою, де виплести можна з улюблених квітів барвистий віночок, як мрію свою. Під куполом неба твого, Україно, стежки й дороги, немов рушники, мов квітка зростає тут кожна дитина, життя вишивають барвисті нитки. Колосяться рясно пшениця й жито, волошкою синьою в полі ростуть. Люблю усім серцем і буду любити квітучу свою Україну святу.
Пам'ятаймо, велич України залежить від кожного з нас, від усіх, хто бореться за справедливість і мир.
Любі мої діти, мила мамо й тато, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, в ту лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддаймо єдину, за нашу землю священну Україну. Богу Душу нашу віддаймо єдину за нашу землю священну Україну. Ми за ці степи, за ліси і гори, за лани широкі, за чорне море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми знову борем ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, ми проти є того, що брат ішов на брата. Ви за нас війною, тоді начувайте, нас ніщо не спинить, слава Україні! Ви за нас війною, тоді начувайте, нас ніщо не спинить, слава Україні!
У материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара. Стала і в Господа питає: за що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили як рани. Знову хотять моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я ж тобі не молилась, чи я ж не благала, перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито, в полі жито, нема кому жати, скільки іще сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовив з неба: скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачить ні Бог, ані люди.
Я сьогодні від вас від'їжджаю, боронити ріднесеньку Край, може, вернуся, може, не знаю, ти, дівчино, про мене згадай. Може, вернуся, може, не знаю, ти, дівчино, про мене згадай. Ти згадай ті щасливі хвилини, як любились, кохалися ми. Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. А удома старенька я мати, свого сина в вікно вигляда, чи повернеться з темного лісу, чи покращить матусі життя, чи повернеться з темного лісу, чи покращить матусі життя. Ой, не плач, не ридай, стара мати, твого сина на світі нема. Він загинув в повстанському бою, залишилась могила сумна. Він загинув в повстанському бою, залишилась могила сумна. Поскликали вони своє військо, рідну землю клялись боронить, щоб не лилася кров українська, і щоб неньку стару звеселить, щоб не лилася кров українська, і щоб неньку стару звеселить. Ой, там долиною Стріли йшов до бою, раз, два, раз, два, раз і два, і три. Дівчина стояла, гірко заплакала, раз, два, раз, два, раз і два, і три. Дівчина стояла, гірко заплакала, раз, два, раз, два, раз і два, і три. Дівчинонько мила, що будеш робила? Раз, два, раз, два, раз і два, і три.
Буду плаття прати, тебе згадувати, раз, два, раз, два, раз і два і три.
Буду плаття прати, тебе згадувати, раз, два, раз, два, раз і два, і три. А як на чужині там бою загинеш, раз, два, раз, два, раз і два, і три. Буду я ховати, сльозоньки втирати, раз, два, раз, два, раз і два, і три. А як долиною вернешся із бою, раз, два, раз, два, раз і два, і три. Буду я зустрічати, міцно цілувати, раз, два, раз, два, раз і два, і три. Буду я зустрічати, міцно цілувати, раз, два, раз, два, раз і два, і три. Ой, там долиною стрілечем та збою, раз, два, раз, два, раз і два, і три. Дівчина зустрічала, міцно цілувала, раз, два, раз, два, раз і два, і три. Дівчина зустрічала, міцно цілувала, раз, два, раз, два, раз і два, і три. Дівчина зустрічала, міцно цілувала, раз, два, раз і два, раз і два, і три. Дівчина зустрічала, міцно цілувала, раз, два, раз, два, раз і два, і три. Гей!
Боже великий, творче веселий, на нашу рідну землю споглянь. Ми були вірні Твоєму завіту, вислухай нині наших благань. Люд у неволі, край у руїні, навіть молитись ворог не дасть. Боже єдиний, дай Україні силу, славу і власть. Ми хочемо миру щоднини, і сонце хай ясно сіяє, щоб діти щасливо всі жили, а матінка горя не знає.
Бажаємо всім вам здоров'я, миру, злагоди, віри у кращий завтрашній день.
Божої опіки та благословення захисникам України, щасливого повернення додому. Все буде Україна! Тож з днем народженням Україну! Зі святом, українці! Слава Україні!
Героям слава! Дружній тиск, зброї блиск, в серці гнів, і з ним свобідний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.